509 номер друге. Я його трошки наперед порозв'язував. Значить, отримаємо наступне. Умова. Для того, щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Значить, записуємо невідомий множник. І так, добуток ми повинні поділити на 375 тисячних. Ми сразу ділення замінюємо на множення, буде 1375. Ну а тепер роздивимося, як скорочуємо його. Значить, 375 і 75 діляться на 75. 75 поділити на 75 буде 1. 375 поділити на 75 буде 5. Далі тут скоротимо на 8. 104 поділити на 8 буде 13. 1000 на 8 буде 125. І крім того, ще потім ми бачимо, що 125 поділити на 5, це буде 5. Тобто не 5, а 25. От. 125 поділити на 5, це буде 25. Добре. І тепер, щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. І так, додаємо. Значить, додатковий множник у нас 3, щоб отримати також 39. І так, 75 39 додати 4,19 39 дорівнює 94 39. Не забуваємо про цілу частину. І тепер виділяємо тут цілу частину. 94 поділити на 39. 94 ділити на 39. По 3 забагато, по 2 нормально. Значить, 18, один запам'ятовуємо. І тут так. Віднімаємо тут і отримаємо 14 мінус 8 6. І тут вже буде 1. Так. Тобто, <clears throat> добре, в остачі залишається 16. І тому х дорівнює 5,16 39.